Киця. Ти як, російська дівчинко? Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла. В юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір. Але мене замкнуло у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилася рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь, і його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так без жалю бив її ногами, у неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. У моїх вушках досі її крик, який ставав тихішим і тихішим. А потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною. А мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято? Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбита лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, одягла тобі моє червоне плаття. Твій тато понівечив нас любов. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай, там янголи на мене вже чекають.